Доброго дня! Інструкція по реєстрації медичного висновку про народження в системі eHealth. Звертаю увагу, реєстрація медичного висновку про народження доступна лише лікарям зі спеціальністю неонатологія, акушерство і гінекологія та педіатрія. Реєстрація медичного висновку про народження в системі eHealth. Передумови для реєстрації медичного висновку про народження наступні. Мати або законний представник зареєстрований в системі eHealth має бути. Новонароджений зареєстрований як неідентифікований пацієнт в системі eHealth. По новонародженому зареєстровані епізод, взаємодія з типом альтернативна ідентифікація та взаємодія з типом візит пацієнта в заклад в системі eHealth. Кроки для реєстрації медичного висновку про народження. Перший – сформувати запит на створення медичного висновка. Другий – зареєструвати медичний висновок в системі eHealth з обов'язковим накладанням електронного підпису у форматі X-Long. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Перевіряємо передумови. Мати дитини Гончаренко Олена Іванівна має бути зареєстрована в системі eHealth як ідентифікований пацієнт. Для цього з електронної медичної карти потрапляємо одразу в карту пацієнта та перевіряємо. Відповідно, бачимо, що є ідентифікатор пацієнта в системі eHealth, стан підписаний, отже, наша мати зареєстрована. Перша передумова виконана. Проведена госпіталізація матері, прийнято в палату на ліжка. Умова також виконана. Створена картка новонародженого, тобто факт народження дитини. Ця умова також виконана. Далі необхідно перейти безпосередньо в електронну медичну карту нашого новонародженого. За допомогою спеціальної дії Е М К переходимо. Потрапляємо в електронну медичну карту дитини. Перевіряємо, чи зареєстрована в системі eHealth вона як неідентифікований пацієнт. Натискаємо на дитина, перевіряємо. Ми бачимо, що пацієнт зареєстрований, стан активний. Повертаємося до електронно-медичної карти. Перевіряємо наступну умову. Має бути створений епізод та має бути зареєстрована взаємодія. У нас зареєстровані дві взаємодії. Одна взаємодія з типом альтернативна ідентифікація, інша взаємодія з типом візит пацієнта в заклад. Необхідно відкрити взаємодію у стаціонарі eHealth з типом візит пацієнта в заклад.
Звертаю вашу увагу, саме на цій взаємодії з даним типом «Візит пацієнта в заклад» доступна кнопка «Медичний висновок». Та переходимо безпосередньо до формування медичного висновку. Для цього натискаємо «Медичний висновок», відкривається картка, в якій заповнена інформація. Дата формування медичного висновку, її можна змінити, але максимально це три дні. Підтягується автоматична взаємодія, по якій формується медичний висновок. Це взаємодія у стаціонарі від такого-то числа. Тип медичного висновку. Підтягується автоматично мати або законний представник. В даному випадку це Гончаренко Олена Іванівна. Та підтягується метод автентифікації матері за замовчуванням. Якщо необхідно змінити, його можливо змінювати. Після того, як ми подивилися інформацію, натискаємо «Створити запит». Відбувається створення запиту до системи eHealth. Запит на отримання медичного висновку очікує обробки. Запит на отримання успішно створений. Звертаю вашу увагу, одразу сформувався номер медичного висновку, стан системи eHealth чернетка. Нам необхідно підписати медичний висновок. Електронно-медичні записи, які ви звикли реєструвати до системи eHealth, підписувалися по замовчуванню за допомогою форми накладання електронно-цифрового підпису. У зв'язку з тим, що електронно-медичний висновок реєструється до системи eHealth, а далі реєструється у системі ДРАЦС, Державному реєстрі актів цивільного стану, тобто потрапляє до іншої бази даних, необхідно передавати формат підпису X-Long. Саме тому тимчасово було зроблено функціонал по підписанню файлу з іншим типом. Але у подальшому оновленні буде стандартна форма накладання електронно-цифрового підпису. Як зараз необхідно накласти електронно-цифровий підпис? Натискаємо «Підписати з файлу». Звертаю увагу, одразу буде повідомлення. Файл «Медичний висновок новонародженого» буде збережено в папці eHealth Temp. Натискаємо «Так». Відкривається сайт для підписання електронного медичного висновку. Обираємо наш ключ, вводимо пароль до ключу, натискаємо «Считати». Відбувається перевірка особистого ключу. Натискаємо «Далі», і тут нам необхідно обрати файл для підпису. Натискаємо «Обрати».
Йдемо на диск C, шукаємо папку eHealth Temp, відкриваємо його та обираємо файл, який називається Медичний висновок новонародженого. Натискаємо «Відкрити», натискаємо «Підписати». Після того, як файл підписаний, натискаємо «Зберегти». Файл зберігається автоматично в папку «Загрузки», завантаження. Після того, як файл збережено, повертаємося до системи. Підписання медичного висновку очікує обробки. Медичний висновок сформовано, стан в системі eHealth підписаний. В цей момент мати, законний представник, отримав ес ем ес з номером медичного висновка в системі eHealth. Якщо, наприклад, була реєстрація не за допомогою ес ем ес, відповідно ес ем ес мати не отримує, є можливість роздрукувати інформаційну довідку. Натискаємо інформаційну довідку, вона виглядає таким чином, її можливо роздрукувати і віддати матері або законному представнику. З цією довідкою, точніше з цим номером вже, мати або законний представник за допомогою додатка «Дія» подає заявку на реєстрацію свідоцтва про народження. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб було зручно формувати медичний висновок, він формується через кнопочку «Медичний висновок». Але, наприклад, якщо буде ситуація, коли необхідно буде відмінювати і підписувати новий медичний висновок, можливо це робити в закладці «Медичні висновки». Зараз продемонструю, як це робиться. Спочатку ми відмінимо медичний висновок. Медичний висновок відміняється в тому випадку, якщо ви, наприклад, на цій формі бачите помилку. Ну, одна із вірогідних помилок – це, наприклад, невірно сформована дата медичного висновку. Натискаємо «Відмінити», обираємо причину зміни, механічна помилка введених даних. Пишемо причину, наприклад, невірно вказано дату. Натискаємо кнопку ОК. Звертаю увагу, далі буде так само сформований файл для підпису. Натискаємо «Так». Відкривається сайт для накладання. Нам знову необхідно обрати електронно-цифровий підпис наш. Обираємо підпис, вводимо пароль, натискаємо «Считати», натискаємо «Далі», обираємо файл для підпису. В даному випадку це вже файл, який також знаходиться на диску C в папці eHealth Temp. Відмінити медичний висновок, натискаємо ОК, натискаємо «Підписати», натискаємо «Зберегти», він автоматично у папку завантаження потрапляє. І повертаємося до системи. Система нам сигналізує про те, що медичний висновок знаходиться в стані як введений помилково, тобто ми його відмінили. Якщо ми хочемо повторно подати медичний висновок, можливо або натиснути на медичний висновок, або перейти в закладочку «Медичні висновки». Ми будемо бачити також інформацію по цьому медичному висновку, можемо її подивитися. Натискаємо на дію «Додати». Інформацію у вас автоматично заповнюєте, заповнюється. Якщо необхідно змінити дату, ви її змінюєте. Натискаєте знову «Створити запит». Запит очікує обробки. Далі нам необхідно буде з вами, сформувався вже новий номер, підписати медичний висновок. Натискаємо «Підписати з файлу». Бачимо повідомлення, що буде сформований файл для підпису. Відкривається сайт накладання електронно-цифрового підпису. Ми підвантажуємо наш особистий підпис, вказуємо пароль, натискаємо «Считати», натискаємо «Далі» та обираємо файл для підпису. Він знаходиться на папці eHealth Temp на диску C. Обираємо його, натискаємо «Підписати», натискаємо «Зберегти», натискаємо «Зберегти», повертаємося до системи. Очікуємо, поки наш медичний висновок буде в стані підписаний. Отже, ми бачимо, що медичний висновок знаходиться в стані підписаний. Звертаю вашу увагу, що тепер в закладці «Медичні висновки» ви бачите два медичні висновки. Один введений помилковий, інший підписаний. По новонародженій дитині може бути лише один підписаний медичний висновок. Якщо необхідно роздрукувати інформаційну довідку, ви можете так само з таблиці натиснути інформаційну довідку. Вона відкриється, ви її можете роздрукувати та надати батькам. Отже, дякую вам за увагу, всього найкращого, до побачення!